Він же сказав йому: один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти велів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загороди, і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних».